Так, вітаємо, друзі. Сьогодні складали іспит з Яриною. Це була твоя перша спроба. Учениця не на нашої школи. Чого ти взагалі до мене прийшла? Коротше, там навчили? щось а, не навчили, там щось не вдалося, ти з ними не складала взагалі. Mm -hmm. Тебе тільки допустили до іспиту, mm -hmm. і ти прийшла до мене. Зі мною займалася, ну, я не знаю, занять 10 точно може більше. Може менше. Я не рахувався. Більше більше. Більше, більше. Да, більше так, ми відпрацьовували місто, блін і маршрути mm -hmm. на усонка тут. Гарно підготувалися, нам не саме легкий інспектор попався, але дуже гарно приймав, мені сподобалось. Чіткі команди ти навіть перепитувала. Він все це повторював, не підганяв нічого. Нам попався дев'ятий маршрут достатньо складний з базар-вокзалом, і у нас не працював світлофор на Усенка Сергієнка. І там трафік валив, що капець. І ще трафіку дуже багато було на повороті з Сергієнка на Сесюри. Ну, коротше, трафік був такий, достатньо сильний. і Ти зрозумієш, що ти без жодної помилки приїхала? Зенсі. Без жодної помилки. Жо? Да. Ти приїхала без жодної помилки. Ну, тобто там технічно приколупатися взагалі немає до чого. А, ти там іще б от чуть-чуть і запізно був би включений показчик, але ти його так вінкнула, що якби я такий, типу, ну норм. Він такий ну норм. А, тому а, ти склала з першої спроби і без жодної помилки по дев'ятому маршруту а, з доволі складним трафіком. А, хоча ти не вірила, тобі сказали всі, що ти не складеш з першої спроби. А, бо тут з перших спроб ніхто не ставить, а тут ставлять з перших спроб. А до речі, у нас на цьому тижні Та чули Чотири-п'ять точно склала. Ти будеш п'ята-шоста приблизно з першої спроби. Тому все реально, аби просто відпрацьовували. А це сльози радості, були сльози розпачу, да, здається. Позавчора, чи вчора, чи позапозавчора. Я вже всі ваші сльози не запам'ятовую. У мене в той день три учениці плакала. День сльозливий був, наверное, в магнітній бурі. Коротше кажучи, приїхала достойно, мені дуже сподобалось. Взагалі, аганьок, все дуже чітко видивилось. Зауважень тобі навіть ніяких не поставлю. Хотіла проскочити на базар-вокзал, бляха, і зліва чувак уже да. полетів. Да. Але ти викупаєш, да. що ти в самий останній момент да. оце затримка в прийнятті рішення. Uh -huh. Тобто ти не спрогнозувала, що він рване, ти да. розрулила все, і uh -huh. там, де треба підв'язнула, ну але це ризиковано було. Да, ти там а, гарно все зробила, ти нікому перешкоди не зробила. Ти всіх кого треба пропустила, але це просто було ризиковано. Uh -huh. Тобі зрозуміло, що воно нахрі не треба? Да. Ну, я зрозумів, що тобі стало зрозуміло, бо на цьому перехресті я думав, не дай Бог, ти зараз проскочиш за цією машиною. бляха. Ти вже коротше така, типа да, щас, да. я зараз, я щас. А потім я ти знала. класний момент провтичила. Mm -hmm. Правда, справа, включив да. правий угу. Mm -hmm. і почав сповільнятись. Ти могла з ним поїхати. Ти могла yeah, з ним yeah. поїхати, прям з ним. І потім вже побачили зустрічні і фура, і uh -huh. оця машина з е, котра uh -huh. правої смуги ліворуч uh -huh. повертала. Вони всі побачили, що ти не поїхала, і вони вже полізли. І ти така. А ти дивилась, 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 а потім не подивилась, бляха, коли треба було. Uh -huh. Кожні півсекунди, кожну секунду змінюється uh -huh. ситуація. Ти побачила прадік, який несеться, і відвернулася. А він такий сповільняється і включає право. Я такий думаю, блядь, ну як це так? Ну а потім уже прийшло ще почекати. No. Знову ж таки, від інспектора зауваження жодного затягнули ми за пішоходку. В тебе там позаду пішоходи без проблем поміщались. Ти не рванула. Ну все гарно там вичекала, і тут все класно заїхало. Коротше, жодної помилки, ти молодець, перша спроби склала. Так, можна я скажу? Да, скажи я вже по перше дуже сильно вдячна інструктору Роману. На цій школі, що я потрапила в тіктоці на нього. Насправді, бо я була в розпачі. Скажу, що навчалася не в дуже хорошій школі. Можна говорити, яка так, да. це ОНЕГА в Києві. Господі, це ти звідти так. І там викачують бабки, тебе не навчають і розповідають тобі в кінці, що ти маєш купити права. Тому я не рекомендую цю школу нікому. Марний потрачений час, гроші і нерви сім місяців. З Романом я приїздила місяць і здала. Тому, будь ласка, вибирайте правильні автошколи там, де навчають, там де інструктор не розповідає особисті свої історії, а постійно. Лише правила дорожнього руху, як ти маєш себе поводити на дорозі, зеркала і всі ці нюанси, це дуже сильно важливо. Роман щиро вам вдячна. Я рекомендувала, рекомендую, буду рекомендувати вашу школу. Насправді, я таких ще не зустрічала, тому я раджу всі до Романа в автошколу. Ані, е, мастер, майстер, Без хабарів. без хабарів, я здала без хабарів з першого разу. Щиро-щиро вдячна. З нульом помилок. Да, ну нуль помилок це круто. Це ти будеш цим пишатися усе життя. Та тобі все рівно ніхто не повірить, що ти склала сама, скажуть, скажуть, купила. Знаєте, пролетів час як 5 хвилин. Ми від'їздили 20 більше, 20 хвилин, але це не відчувалось. Двадцять ні, ні, я маю в виду іспит. А, 20 іспит 20 хвилин. Буде більше більше. Ми так? відмотали двадцять три двадцять чува. Ти маєш на дорозі робити. Роман дуже класно мені річ сказав: роби те, що ти маєш робити. Все інспектора немає. Він, начебто, пасажир, якого ти везеш додому. Він тобі просто говорить, куди повертати і як їхати. Все. Ти просто робиш те, що ти маєш на, на, на дорозі зробити. Я від себе зробила все, що я вмію, і це завдяки Роману. Я пташкові майстер. Молодець, Молодець. Всім гарно дня.